Привіт, Макс! Знову пише тобі чемпіон світу з переписки. Як ти мене назвав на обкладинці в одному з попередніх відео. І дуже сподіваюся, що той відос ви вже подивились, тому що він вийшов дуже крутий. Дякую за розбір на каналі мого листа із переписками. Твої коментарі і коментарі підписників, тобто вас, мені значно підняли самооцінку. Ну, хоч якась з нас користь з вами, так? Оскільки в коментарях під тим відео багато підписників просили написати про те, як все пройшло, то я не можу залишити їхні прохання без відповіді. Підписники каналу Максима Дивертито просять, треба виконувати. Треба виконувати усі їх бажання. А твій канал не може залишити він без цікавого, на мою думку, контенту. Спочатку хотів би написати про те, чому мені дівчина здалась непридатною для стосунків. З минулого мого досвіду фрази «Чому такий гарний хлопець без пари? А ти романтик. Ми зустрінемось один раз чи будемо будувати довгі стосунки» тощо ні до чого хорошого не призводили. Ну так, ці фрази можуть бути для вас дзвіночками, але ж давайте по порядку. Дівчина питає, чому такий гарний хлопець без пари? Я вважаю, що ця фраза, особливо, якщо ми згадаємо, як виглядала та переписка, все ж таки, ну, не може бути дзвіночком. Дуже багато чоловіків, які одружені, вони розповідають про це лише на побаченні, лише при зустрічі. Наприклад, якщо у дівчині був вже такий досвід, можливо, вона таким чином, але якщо ми згадаємо переписку, вона дуже легко, ненав'язливо, позитивно намагається, так би мовити, прощупати а, почву. Чому б і ні? Чому такий гарний хлопець без пари? Ну таке. А ти романтик? Ось тут я погоджуюсь. Якщо дівчина починає таке запитувати, то дуже часто це каже про те, що вона очікує від тебе яскравих емоцій. Тобто для неї просто поспілкуватись, випити каву, гарно провести час, цього замало. Вона, так би мовити, натякає: чуваче, мені хочеться більшого. І я буду тобі зайобувати твої мізки такими своїми бажаннями. Ми зустрінемось один раз, чи будемо будувати довгі стосунки. Зазвичай це пише дівчина, дівчина, яка з тобою ще не бачилась. Як би ти там круто не переписувався, як би ти круто не виглядав на фотках, але вона з тобою ще не бачилась. Це означає, що у неї проблеми з самооцінкою. І дуже часто такі дівчата потім не можуть тримати баланс. Тобто вони починають тебе прямо зайобувати. І коли ти поки на неї дивишся, так, прикольна дівчина, з нею можна просто провести ще одну, дві, три, чотири, п'ять зустрічей. Якщо все буде добре, чому б не продовжувати? Вона вже думає, що у вас стосунки. Відповідно, вона починає у тому числі не просто сама себе вести, наче вона у стосунках, а тебе саме зайобувати. Зайобувати е, ну, тим, щоб ти їй приділяв дуже багато часу, якісь претензії розпочинаються і таке, і таке інше. Це дзвіночок, це дзвіночок. Але ж, ну, усе ж таки, спочатку зустріч, одна, два, дві, три, а там вже буде у тебе набагато більше інформації, щоб робити висновки. Зазвичай це були дівчата, які просто чекали принца на білому коні, який на перше побачення принесе сто одну троянду і буде її весь день, весь час добиватись. Це от стосовно фрази «ти романтик», погоджуюсь. Та й коли дівчата пишуть щось типу на першому побаченні тільки спілкування, жодних поцілунків і не дай Боже сексу, то зазвичай вони моїх дотиків шарахаються як чорт ладану. Слухай, ну я ж не знаю, як до цього у тебе з цими дівчатами була приписка. Якщо вони себе постійно у переписці ведуть як шматок лайна, як муму, блядь, і додатково до цього ще пишуть, що на першому побаченні тільки спілкування, жодних поцілунків і, не дай Боже, сексу, це так. Ну, ти можеш майже з стовідсотковою ймовірністю очікувати, що на побаченні вона буде поводити себе так, що вона буде шарахатися від тебе, як чорт від ладану. Але якщо вона з тобою переписується, якщо вона з тобою, ну, переписується круто, якщо вона з тобою фліртує, якщо у вас вже розпочинається, ну, не побоюсь цього слова, хімія якась в переписці, вона скидає тобі фотки, вона починає, ну, так би мовити, обговорювати з тобою, як би вона хотіла насправді з тобою провести час. У вас там чуть ли е, не рольові ігри вже розпочалися. То тоді вона пише тобі, що на першому побаченні тільки спілкування, жодних поцілунків, не дай Боже, сексу, щоб якось це збалансувати. Тому що вона починає хвилюватись. Може, він думає, що я шльондра, може, він думає, що я легкодоступна. Напишу це, напишу це, щоб якось мій образ був нормальним, нормальним ще до побачення. Тому я ще тоді, коли розбирав переписку, я казав, слухай, ну вона це пише, а насправді вона готова. І насправді у вас, скоріш за все, буде побачення таке, що ви поспілкуєтесь, поцілуєтесь, і якщо у тебе буде вільний вечір, вона погодиться з тобою поїхати випити вина. Та зазвичай вони моїх дотиків шарахаються як чорт ладану, тож на підставі попереднього досвіду зробив припущення, що дівчина не придатна до стосунків. Але, як показала практика, я просто себе накрутив. Загалом же дівчина виявилась більш ніж адекватною, і ми гарно провели час.
Пролог завершено, тож перейдемо до історії недозваблення від чемпіону світу з переписки. Попередньо ми домовились про зустріч в день на Подолі. Вона дуже хотіла сходити в один заклад неподалік. Звісно, що я перед цим погуглив про той заклад, побачив, що там є зручні диванчики, та атмосфера досить затишна. Але прийшовши туди в день, в робочий день, я не врахував, що в цей час багато людей там буде обідати, і що всі диванчики будуть зайняті, і там нам доведеться розміститись на стільчиках, зручних, але бляха, стільчиках. Тішило лише те, що столик знаходився в куточку, де нам би ніхто особливо не заважав. На зустріч вона трішки запізнилась, про що попередила завчасно. І тут я вперше в житті вирішив використати прийомчик зі шльопанням по дупі за кожну хвилину запізнення, який успішно підгледів тебе на каналі. Ну, з одного боку, у вас в переписці вже був такий рівень, що, в принципі, розпочинати саму зустріч, ну, от як ти там, якщо повернемось до її запитання, каже, а ти романтик, так от розпочинати зустріч, наче ти романтик, це буде дивно. Тобто дівчина, коли йде на зустріч з тобою, вона, ну, йде на емоціях, як ви переписувались. А переписувався ти як bad boy. Це не, це вже не кажучи, що ти у Збройних силах і переписуєшся так з нею. Ну, тобто вона йде на зустріч прямо з таким альфачем. І, звісно, якщо ти почнеш жувати соплі, це буде сто відсотків провал. Якщо ти хочеш розпочати як bad boy, а шльопання по попі – це ближче до цього, це нормальна практика. Чи це необхідно прямо? Ні. Але тобі хотілося, так, я можу сказати, що це набагато краще, ніж ти почав би там корчити себе якогось, якогось там джентльмена в перші секунди там, чи в перші хвилини. Так ось, при зустрічі я її обійняв і спробував легко поцілувати в щічку, але вона голову так розвернула, що зробити це було неможливо. Взяти за руку дорогу до закладу теж не дала. Ну от, подумав я, шарахається близькості. При цьому спілкування було дуже веселим, ну це ви вже знаєте по переписці, і комфортним. Прийшовши в заклад, вона сіла напроти мене і негативно реагувала на спробу підсунути свій стільчик до неї. Зашибісь, подумав я, сподіваюся, що тут хоч смачна кухня. Поїдаючи обід, жарти, в тому числі похабні, не припинялись, і спілкування було просто суперовим. Знову ж таки, я скоріш ну, так на це дивлюсь, що вона думає, ну добре, хвилиночку, дві, трошки хоча б там понабиває собі ціну, а потім усе буде. Тим більше, якщо ти, ну, торкання, так, можна із цього робити висновки. Але ж ти ще дивись на те, як вона на тебе дивиться. Можна ж просто зрозуміти, наскільки ти їй подобаєшся. Ну, це в олдскульному пікапі. Дозволяє доторкнутись – добре. Поцілувались – добре. Прийшла до тебе – добре. Намагайтесь все ж таки робити висновки більш комплексними.
Добре. В якийсь момент вона вирішила мені щось показати на телефоні, я одразу ж підсунув свій стілець до неї, обійняв за плечі зі словами «ну-ну, давай показуй, що в тебе там цікавого в телефоні». Негативної реакції на мої дії не було. Сприйняв це як зелене світло, адже відсутність реакції на зближення – це позитивна реакція. Так. В цей час за нашою спиною розмістилась родина з дітьми. Відверто чіплятись до неї та цілуватись за таких обставин мені сильно не хотілося. Кілька жартів на вушко про педофілію. І от ми вже вийшли на дистанцію для поцілунку. І вона запитує мене, а що буде далі? Кажу їй, що в нас буде лише спілкування, адже це перше побачення, і ми ж не тих, хто чимось похабним буде займатись, та ще й в присутності дітей за спиною. Але вона не зупинялась і казала, ти сидиш так близько, і мені цікаво, чим це все завершиться. Ну, тобто, можна сказати, що казала, ну, я готова побачити, а що ти будеш ще робити? Я ще трішки погрався в праведника, але потім її все ж таки поцілував. Далі запропонував все ж таки випити сьогодні какао, відвів її вже знайомий мені заклад поблизу, де можна було комфортно поспілкуватись в більш романтичній обстановці без дітей за спиною. Дорогою до закладу ми, жартуючи, звинувачували один одного в тому, що не дотримувались домовленості, поцілували вже на першому побаченні. Це також флірт і переворот фрейму. Вона казала, що я мерзавець, який її зваблює, а я сказав, що вона мене просто провокувала, а реагувати на жіночі провокації – це моя слабкість. Круто. В кафешці вона зробила те, чого я від неї точно не очікував. Вона вкрала з мого какао кілька зефірок. І далі мене вже неможливо було зупинити. Решту часу я намагався своїм язиком врятувати зефірки з її роту, але все було безуспішно. Та я не полишав спроби, раз за разом наші вуста сплітались в пристрасних поцілунках. Вона вже готова була їхати до мене, про що майже прямим текстом говорила. А я казав, а я казав ще тоді. Але, як ми всі пам'ятаємо, з переписки на вечір у мене була запланована туса з друзями, і я сказав, що для першого побачення ми і так вже багато зробили. Я і так порушив всі свої моральні принципи нашим поцілункам, а вона мене і далі провокує на все більш непристойні речі. Я просто прочитав лист повністю, тому я про цих друзів, ну, особливо нічого не кажу. Ви зараз все почуєте. Тут мала бути історія про успішне зваблення на першому побаченні і до статусу, за версією Макса, чемпіона світу з переписками, я мав зроб... заробити ще кілька регалій, але мене очікувала туса з друзями. Що за ідіот, подумають люди? Поділюсь невеличким секретом. Ніяких друзів ввечері в мене не було. Просто ввечері я мав зустріч з іншою дівчиною, з якою в мене був гарантований секс, оскільки ми вже цим займались під час моїх минулих відвідин Києва. І так, я з нею теж познайомився в інтернеті. Просто я був не готовий до того, що зможу когось звабити на першому побаченні. Раніше зі мною такого ніколи не траплялось. Переглядаючи відео на каналі, я думав, що треба бути супер-пупер звабником для зваблення на першому побаченні, а виявляється, що іноді достатньо бути просто собою і діяти за формою хочу, формулою хочу, роблю, отримую.
Порадуємось, порадіємо за нашого захисника. Це круто, що така у нього таке, така відпустка, таке відрядження в нього так круто пройшло. Але мені навіть трішечки, трішечки якось так, м- ну, обідно щось та, стосовно цієї дівчини. Так круто переписувалась, так круто фліртувала, прийшла на побачення, особливо не вийобувалась. І залишилась без смаколиків. Ну, нічого страшного, буду чекати, коли наш герой а, наступного разу буде у Києві. Сподіваємось, що тоді вони настільки гарно проведуть час, що усе це компенсують. Такий відос, така історія. Що ви стосовно цього думаєте, напишіть в коментарях. З вами був Максим Дивертито. До завтра.